Чарівність, естетика, блиск та сила. У купальнику і на тринадцятисантиметрових шпильках спортивне дефіле вінничанки Анастасії Шевченко на Кубку України із бодібілдингу.
Спортивний конкурс краси, де ми маємо показати максимально такі якісті, як красиве, розвинене спортивне тіло, показати якість м'язів, показати гарну, красиву жіночну статуру. Це цілісний образ, це образ має бути ще й макіяж.
У кубку, який проходив в Полтаві, взяли участь понад двісті учасників. Чоловіки і жінки змагались у понад тридцяти номінаціях. Серед інших у категорії «Wellness Fitness» золото судді віддали Насті.
Оцінюється гарними проробленими м'язами сідниць і ніг. Тобто має бути гарний квадріцепс, це передня частина стегна, і біцепс стегна, сідниця. Також має бути помірна сухість, тобто має бути видно м'язи, має бути видна якість шкіри, має бути гарне, гарний позінг.
Тож, окрім титанічної праці у фітнес-залі з вагою на тренажерах, потрібно ще й працювати над образом і брати уроки позування.
Ми маємо бути максимально жіночними, максимально розслабленими, гарними, але тим самим маємо напружувати м'язи.
Абсолютна чемпіонка кубку зізнається, аби мати гарні результати, розслаблятись не можна. Крім спорту, потрібно ретельно доглядати за тілом, правильно харчуватись та рухатись далі у своїх досягненнях. Сьогодні Настя знову готується. Незабаром поїде до Іспанії. Представлятиме на чемпіонаті світу Україну у складі жіночої команди з бодібілдингу.